Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 7 лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулись в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Голова фракції «За батьківщину» в обласній раді Іван Мунтян вважає домовленості з владою перемогою опозиції. Двох нелегальних мігрантів затримали прикордонники у міжнародному пункті пропуску Порубне. Художники Закарпаття представили в Чернівцях свої роботи. Голова фракції «За батьківщину» в обласній раді Іван Мунтян вважає домовленості з владою перемогою опозиції. Такої ж думки і народний депутат Максим Бурбак. За словами нардепа, отримана посада першого заступника голови облради дозволить опозиції контролювати владу та фінансові схеми. Легалізація ж Народної ради місцевими обранцями політики вважають питанням часу.
Наслідком компромісу між владою та опозицією стали розібрані барикади. Представники Народної ради запевняють, з протестувальниками радилися, і саме люди дали добро на звільнення приміщення ОДА. Втім, Іван Мунтян запевнив, що Народна рада буде захищати здобутки, і в разі невиконання домовленостей владою за 30 хвилин барикади знову з'являться. А отримана під час позачергової сесії посада першого віце-спікера краєвого парламенту дозволить опозиції впливати на прийняття рішень.
Йде мова про те, що в обласній раді повинні були представлені опозиція у склад керівництва і тому подібне. Значить, ми на перших порах отримували перемогу і рахуємо, що далі ми не будемо відступати і будемо добивати, щоб всі питання, які ми вносили на розгляд сесії обласної ради, були включені на наступну сесію.
Політик не дав чіткої відповіді, хто з опозиціонерів займе вакантне владне крісло. Однак натякнув, що достойна кандидатура знайдеться. Не знає поки, як ділитимуть повноваження в президії і голова облради Михайло Гайничеру. Каже, більш конкретніше можна буде говорити на наступній сесії, коли оберуть заступника та визначать його повноваження. Питання ж визнання Народної ради Гайничеру вважає передчасним.
Є Народна рада як міжфракційне об'єднання в обласній раді і може бути зареєстрована громадська організація під такою назвою у відповідності до чинного законодавства. Безумовно, Народна рада як міжфракційне об'єднання в обласній раді, вона ще якимось чином не заявила про свою позицію, про свої наміри.
Можливо, заявить, можливо, вибере пріоритети своєї роботи. Поки що цього не відбулося. Тобто тут трохи назва, вона випередила стан справ.
Гайничаров також назвав неприйнятним і незрозумілим захоплення приміщення облради і заявив, що двері установи ламали, цитую, «професійно підготовлені люди», яких серед депутатів немає. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні заступник держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторія Нуланд дала українським журналістам прес-конференцію. Це стало головною політичною подією дня. Вікторія Нуланд окреслила необхідні дії для врегулювання політичної кризи в Україні. Перше і найголовніше питання – це деескалація напруги на вулицях. Друге, дуже важливо дати українцям зрозуміти, що влада захищатиме права людини і вирішить ситуацію без насильства. Наступне – підтримка тих представників української системи, які разом працюють над Конституцією, над конституційною та виборчою реформами, які будуть необхідні для створення уряду єднання або технічного уряду. Пані Нуланд обговорювала все це з Януковичем до його від'їзду до Сочі та з лідерами опозиції. Вона зауважила, що Сполучені Штати проводять прозору політику щодо України і роблять все для того, щоб Україна робила все так, як вона вважає за потрібне. Двох нелегальних мігрантів затримали прикордонники у міжнародному пункті пропуску Порубне. Подружжя сирійців намагалось непомітно у вантажівці проїхати через кордон, аби потрапити в одну з країн ЄС. Заховались у напівпричепі. В Україні не планували зупинятись, оскільки фура їхала транзитом через нашу територію. Однак після перетину кордону з Румунією пару виявили і їй тепер доведеться відповісти перед законом.
Коли до пункту пропуску Порубне в'їхала вантажівка марки «Рено», прикордонники ще не здогадувалися, що всередині напівпричепу їх чекатиме сюрприз. 48-річний водій, білорус, пояснив, прямує з Туреччини до Росії транзитом через Україну. Везе з собою вантаж – сантехніку.
Під час огляду транспортного засобу, який був безпосередньо опечатаний, адже йшов транзитом через територію України, було виявлено скрутка тросів, які закріплюють тент. Значить, було механічно пошкоджено, а потім досить ретельно складений, так що звичайним поглядом ти не помітиш.
Прикордонники до огляду транспортного засобу залучили службову собаку «Порш» і всередині напівпричепу виявили двох людей – чоловіка і жінку арабської зовнішності. А з'ясувалося, це подружжя обом менше 30 років.
Дані особи являються громадянами Сирії. Ось, можливо, ще раз нагадаю, можливо, те, що вони Даний транспортний засіб підсіли на території Туреччини, і, бо як вже було пізніше відомо, вони намагалися потрапити в Європу, одну із країн, для того, щоб влаштуватися і побудувати вже по-новому своє життя.
Замість Європи нелегали опинилися у пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. Їхню подальшу долю вирішить суд. Відповідати перед законом доведеться і водію за незаконне переміщення людей через державний кордон. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
69 пожеж з початку року на Буковині, четверо загиблих та троє травмованих. Такі наслідки оприлюднили в обласному управлінні служби надзвичайних ситуацій. Всі ці випадки стались через необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації пічного опалення та електроустановок. Аби надалі ці цифри не збільшувались, рятувальники створили рейдові групи та вирішили вкотре нагадати населенню основні правила безпеки.
Не дай Боже, не курив.
Особливо вам вручити таку пам'ятку, щоб ви бачите, тут велика увага приділяється саме курінню, щоб в ліжку не курили.
Наразі в області працює одразу кілька таких рейдових груп. До їх складу, крім рятувальників, увійшли співробітники газових та соціальних служб, а також органів місцевого самоврядування. На цьому тижні групи працювали на Вижниччині. Там відвідали самотніх жителів і людей похилого віку.
Ситуації, які у нас бувають в районі, від пожеж, нагадати, що як правильно користуватися пічками, не залишати пічки без нагляду, не топити. Газовими плитами, я бачу, ви користуєтесь теж, щоб не залишали без нагляду.
Аби не забували виключати, знаєте таке.
Виключати, да.
У оселях, де виявлялися несправності в електромережі чи пічному опаленні, рятувальники допомогли усунути виявлені порушення та замінити розетки і вимикачі.
Десь 90% пожеж виникають в житловому секторі. В зв'язку з цим Держслужбою з надзвичайних ситуацій проводиться відповідна робота, проводиться подворовий обхід по населених пунктах. І з метою роз'яснення людям основних правил пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватись під час опалювального сезону.
Рейдові групи працюватимуть і надалі. Одиноких та літніх людей із нагадуваннями правил пожежної безпеки рятувальники навідуватимуть по всій області. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Художники Закарпаття представили в Чернівцях свої роботи. 11 митців, кілька десятків робіт, різноманіття фарб та емоцій – все це і не тільки побачили буковинські поціновувачі мистецтва у виставковому центрі міста. Більше про роботи, авторів та деталі виставки дивіться далі. Розмаїття кольорів та традицій у виставковому центрі «Вернісаж» представила група художників міста Мукачева Закарпатської області. В цьому місті проживають 24 члени Національної спілки художників, 11 з яких представили свої роботи в Чернівцях. Закарпатська техніка несе в собі яскраве поєднання не менш яскравих відтінків.
Закарпатська школа живопису – це яркі кольора, радість, у нас багато сонця, дуже красивих дівочок, <laughs> що не я Від нас малювати красиво і ярко. Це один. Ну і плюс наш край на національних традиціях, національних кольорах, наші костюми, бачите, наші дівчатки як красиво вишивають, як красиво одягаються кольори. Ну, от у нас на цьому базі твориться мистецтво, зато такі багаті кольори.
Подивитись на творчість закарпатських художників прийшло чимало чернівчан, яких приємно вразили представлені роботи.
Це дуже велике задоволення, що ми маємо виставку закарпатських художників. Там дуже серйозна школа, колористична і не тільки. Через те це просто неймовірно добре для нашої спільноти, однозначно. Тут представлені видатні художники, заслужені художники України, народні, отак як Іван Бровді, його жінка Лариса Бровді, то потрясаючі художники.
Нам сказали, що приїжджають з Закарпаття, виставка цікава, неординарна, своя техніка, своє письмо. От нам прийшли подивитись, порівняти з нашими майстрами. Ось і цікаво, дійсно по-новому дивитися.
Всі, хто не встиг завітати на відкриття виставки, зможе переглянути роботи закарпатських митців до 27 лютого у виставковому центрі «Вернісаж». Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівецькому обласному художньому музеї відбулось відкриття виставки копій відцифрованих зображень з першого фотоательє в Бухаресті, Румунія, відомого військового фотокореспондента Карой Поп де Сотмарі. Виставку презентували у рамках другого міжнародного фотофестивалю, назва якого співзвучна з іменем автора. Бачила копії світлин, яким вже більше як 150 років, і наша знімальна група.
36 різноманітних заходів міжнародного фотофестивалю відбуваються в Америці, Австрії та Європі. Все це приурочили до 200-річчя з дня народження Кароя Поп де Сотмарі, який відомий тим, що став чи не одним із перших військових фотокореспондентів світу, а також власником першого фотоательє в Бухаресті, Румунія. До Чернівецького художнього музею домандрувала виставка, яка, за словами організаторів самого фестивалю, є досить унікальною. І попри те, що заходи вже відбувалися різні, саме у столиці Буковини її представили вперше.
Sunt fotografii realizate acum 150 de ani, care sunt din colecția unui
Ви бачите на зображеннях копії фотографій, а також вигляд картону, на якому вони були надруковані. Це просто унікальні речі. На цьому картоні перелічені всі нагороди і звання Карой Поп де Сотмарі, і, як зрозуміло, вони не лише румунські.
curator de la Asociația Eurofotoart, Radu Igașac din București.
На відкриття прийшло чимало відомих фотохудожників та фотографів Чернівців та Буковини. Всі вони пильно розглядали представлені світлини. Як зауважує директор музею пані Інна Кіцул, приймати у нас таку виставку – це досить престижно та поважно.
35 фотографій, копій цих фотографій, які ми бачимо, це практично документальне свідоцтво того часу, середини 19 століття. Для нас дуже цікавим є те, що це побутові фотографії, це зафіксовані Просто люди. Це весільні фотографії, це сімейні фотографії, це просто життя людей середини 19 століття.
Виставка фотофестивалю перебуватиме у нашому художньому музеї до 25 лютого. Згодом же помандрує і до інших міст. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже рівно за тиждень в усьому світі закохані серця святкуватимуть свій день – День Святого Валентина. Не відмовляються від нього і в Чернівцях. Якщо ви й досі не вирішили, куди підете зі своєю другою половинкою у цей день, то вам точно в торгівельно-розважальний центр «Депо». Адже 14 лютого там планують вразити усіх і вже традиційним масштабним запаленням свічок у формі серця, і величезною кількістю різноманітних майстер-класів, романтичних заходів, живою музикою та подарунками для кожного відвідувача. Генрієта Беух розкаже більше вже за мить.
14 лютого з самого ранку і впродовж усього дня в торгово-розважальному центрі «Депо» для кожного відвідувача підготували сюрпризи і подарунки. Закохані пари зможуть виготовити один одному ексклюзивну валентинку на спеціалізованому майстер-класі, придбати якийсь цікавий шоколадний виріб ручної роботи або ж власноруч зробити його. Також потанцювати під живий музичний супровід від музикантів гурту Just Do It. І навіть спробувати себе в ролі одруженої пари під час церемонії розпису в стилі Лас-Вегас. І, звичайно ж, яскраве та масштабне традиційне дійство – запалення найбільшого серця Чернівців з 5000 свічок. Цього року на учасників дійства очікує романтична несподіванка.
14 лютого, в День закоханих, ми запрошуємо всіх чернівчан та також гостів нашого міста, всіх закоханих людей запалити з 5000 свічок найбільше серце нашого міста. Вперше в торгівельно-розважальному центрі «Депоцентр» цього року серед запалених свічок відбудеться пропозиція руки та серця. Отже, приходьте та дізнайтесь, чи скаже вона так, та чи отримає закохана пара романтичну вечерю на двох від ресторану «Дебока» та подарунок від ювелірної спокуси.
А також новинка для тих, хто ще не знайшов кохання, в Депо-центр проведуть швидкі побачення. Можливо, хтось таки знайде собі другу половинку та закохається з першого погляду. Ну а наприкінці вечора супермаркет «Сільпо» подарує величезний торт, і кожен отримає солодкий шматочок щастя. Ну і не забувайте, що у День Святого Валентина ваша кохана людина чекає на щось, можливо, маленьке, але тематичне і приємне. Подумайте про подарунок заздалегідь, або ж прийдіть в Депо-центр і серед величезної кількості магазинів ви точно знайдете щось, що зможе порадувати. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини п'ятниці. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск Чернівецького репортера від моєї колеги Лариси Сергієвої. Я ж з вами прощаюсь і бажаю вам вдалих та змістовних вихідних. Залишайтесь телеканалом «Чернівці».